24 лютого ми мали їхати підписувати контракт, тобто в мене всі бумаги були готові на руках для підписання. А вийшло так, що із-за того, що почалась повномасштабна, мій контракт відклався ще на рік. Ми перші місяці ходили до командування, до всіх пробували добиватися через адвокатів якось, щоб можна було підписати контракт, бо ж всі хотіли йти на передову і все решта. Ну, нам не дозволяли ні контракти, нічого, і тільки дозволили підписувати після 23-го року. У 23-му році в березні я підписав контракт, то піхота, то ППО, то знов піхота. І так вийшло, що <laughs> останнє моє було це Сіверський напрямок. Мене вже перевели в 81-шу бригаду ДШВ. І там оце вже якраз я служив, там вже на позиції якраз я отримав поранення під Серебрянським лісом.